Не руш, не руш, не бий, не вбивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник і тільки хотів сточити соку з берези?
Це ж її кров, не пий же крові сестринки моєї.
Та хто ти така, що ти березу сестрою називаєш?
Я мавка лісова.
А, ой, хто ти така. Я про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Ти така, як дівчина, а ні, хоч і як панна. Бо руки в тебе білі і сама тоненька. І якось убрана не по-наськи. Ой, а чого в тебе очі не зелені? О, тепер зелені. А були, як небо сині. О, тепер же сиві, як та хмара. Чи може чорні? Чи карі? Ти така дивна.
Чи гарна я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Ех, таке питаєш.
Доріс Павлусь до парубка, так його вигнуло та розперло, такий став гладкий та опецькуватий, зроду не взявся й за лопату або за віник, тільки лежав на печі та вередував.
Мамо, меду хочу.
Цілісінький день тільки їсть і спить. Поспить на перині, лізе на піч поспати, пообідає і знову куняє, ляже під грушею, гляне угору та ще й розсердиться.
Бісові груші такі стиглі і над самісінькою головою висять, а ні одна і в рота не впаде.
І щоб тобі дригнуть ногою та вштовхнути грушу, так ні ж, лінь.
Трудно мамі викинути Петра із голови. Ну що робить? Дала слово для покою матері. Вийти за першого заміж. Скроплю своє серце, перестану журитись, висушу свої сльози і буду весела. Женихи, яким він казала, більше не прив'яжеться, бо з ними так от очепилась, що більше не прив'яжеться. Здається, більше нема на приміті. А там серце чогось моє щемить.
Ти хто?
Я Аля, а ти хто?
А я Недоладько, от так компот.
Який компот?
То в мене така приказка, не зважай.
А, ти часом не знаєш, що це за недоладзія?
Ой, тепер я зрозумів. Ти, напевно, тільки що прибула. От так компот. А я дивлюся на тебе і нічого не второпаю. Бо хоч одна кістка в тебе не заплетена, та дуже ти схожа на справжнісіньку живу дівчинку.
Як це схожа? Я і є справжня жива дівчинка.
Як справді жива? От так компот. Скільки живу, ще ніколи не зустрічав в нашій країні справжньої живої дівчинки. Чим же ти так завинила, що потрапила сюди?
Завинила? Нічим я не завинила. Хіба що позавчора розбила чашку сервізу, а ще раніше без маминого дозволу ходила в кіно, а перед цим загубила в снігу рукавиці. Невже за це Можна потрапити сюди?
Ні-ні, от так компот. Зараз я тобі все поясню. Ти знаєш, що це за країна? Тут живуть недоведені до кінця справи. Так, так, усі недоведені до кінця справи. Хтось у вас там щось не доробив, гуль, і вже воно тут.
Мотре, затопи в печі. Мотре, чи ти чуєш?
Ох, мамо, так у мене болять ноги, що я й не встану.
Ти думаєш, що піддуриш мене? Вставай, йди в печі розтоп.
Мамо, годі вам кричати, самі в печі розтоплюйте.
Оце довелось на старість терпіти таку напасть від своїх дітей. От кобила.
Якби я була кобила, то давно вже стала. Хай вам кобили прядуть та варять.
Коли я була в панів, я варила обід на 20 душ, а ти й на 5 не попнешся.
Угу, бо над вами пан з нагайкою стояв.
Коли я захочу, я над тобою з нагайкою стану. А то як візьму коцюбу, то всі зуби повизбируєш.
Мамо, а ви не забувайте, у коцюби два кінця, один по мені, другий по вас.
І хто мені послав оту невістку з багатіїв? Краще б циганку, ніж багачку з пустою скринею.
А я вашого сина не силу мене брати. Ви самі до мене прийшли.